Темні часи, які розпочались в Україні після російського вторгнення, а особливо після повномасштабної збройної агресії, згуртували навколо нашої держави більшість європейських країн. Численна кількість іноземних волонтерів і звичайних людей, і знаменитостей допомагали нашим біженцям. Серед них був і відомий німецький органіст Бьорн Овіде.
Ich kenne den russischen Staat als jemand, der in der DDR aufgewachsen ist und das kommunistische System.
Я знаю, що таке російська система, бо я виріс у Німецькій Демократичній Республіці. Добре пам'ятаю цю державну систему і можу собі уявити, що за нею стоїть. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я, як і багато інших, був абсолютно вражений і шокований тим, що відбувається.
Und bin betroffen wie alle gewesen am 24. Februar vorigen Jahres.
І це був природній імпульс – допомогти.
Es hat dann aus dieser Betroffenheit heraus auch sofort Kontakte gegeben in die Ukraine.
Я запросив одну колегу з України до Потсдаму. Вона була змушена рятуватися втечею від обстрілів.
Ich habe eine Kollegin eingeladen, nach Potsdam zu kommen, als die Angriffe losgingen.
Поступово прибували люди, і ми допомагали в пошуку квартир, кімнат, тобто житла, наскільки це було можливо.
Und wir haben eine gute Partnerschaft entwickelt, indem wir Wohnungen verschaffen konnten für verschiedene dann Nachziehende und eine Arbeitsstätte für Musiker.
Організував також благодійні концерти, під час яких збирали гроші для українців. Окрім того, ці концерти були і для українських музикантів, які прибували до Німеччини, оскільки так вони могли долучитись до збору коштів та реалізувати себе професійно. І, звичайно, через ці нові знайомства, через ці концерти зав'язувались нові контакти і створювалась ширша мережа.
Wir haben dann Benefizkonzerte veranstaltet, indem wir teilweise für die Ukraine natürlich.
Такі акції організовували жителі Потсдаму, яким була небайдужа доля українців.
Und ich möchte ergänzen, wenn ich wir sage, dann sind das ja nicht nur eine Person, sondern viele Kreise, wie zum Beispiel der Rotary Club, in dem ich in Potsdam bin, der von Anfang an mit Kontakten aus beruflicher Hinsicht zum Beispiel das Klinikum in Ivano-Frankivsk unterstützt hat.
До таких акцій були причетні друзі, парафіяни церкви Святого Миколая Товариства Баха, церковна спільнота, яка надавала житло для біженців. Мені також доводилось час від часу бути координатором таких пошуків, тобто у Потсдамі дуже багато однодумців і тих, хто долучається до підтримки і допомоги Україні. Упродовж повномасштабного вторгнення ми надавали техніку, своє ноу-хау для організації таких заходів.
Dann sind es die Kirchengemeinden, die Wohnungen zur Verfügung gestellt hat, wo man dann
Також ми підтримували клініку в Івано-Франківську.
Як розповідає Бьорн Овіде, великою подією стало проведення масштабного концерту у Потсдамі на підтримку України.
nur sehr gut gewesen war.
Задовго до 24 лютого 2023 року я контактував із мером і заручився підтримкою у заходах.
Ich hatte sehr zeitig zum 24. Februar in diesem Jahr den Stadtpräsidenten in Potsdam angesprochen und gesagt, wir müssen doch eine Veranstaltung machen, die einerseits unserem Wunsch nach Beendigung des Krieges Ausdruck verleiht und andererseits den
Головною метою було організувати великий концерт. Ідея концерту полягала в тому, щоб передати конкретну форму нашому бажанню, щоб ця війна закінчилася. З іншого боку, це означало конкретну підтримку українцям і можливість надати їм конкретну сцену, аби бути почутими українцям, які живуть у Потсдамі, Берліні. Я розширив симфонічний оркестр музикантами з України, У рамках цього концерту ми мали різноманітну програму, виконували українські та німецькі національні гімни, героїчні твори Баха для того, аби показати прагнення перемогти.
Menschen aus der Die in Potsdam sind und in Berlin sind, ein Forum zu bieten, um an diesem Tag zusammenzukommen. Und die Idee war dann, ein Konzert zu veranstalten. Die Stadt Potsdam hat das unterstützt und ich habe gesagt, das Orchester, mit dem ich zusammenarbeite, werde ich erweitern mit
Це був дуже великий захід з оркестром, який складається з представників 13 країн, Європейським симфонічним оркестром. Під час концерту ми збирали гроші на підтримку лікарні в Івано-Франківську.
Чернівці стали першим містом в Україні, з яким познайомився німецький органіст, і наш мальовничий куточок справив на нього велике враження.
Це розкішне місто.
Menschen, die aus der Ukraine in Potsdam leben, technisches Know-how zur Verfügung stellt und die Kundgebungen unterstützt.
Я відчуваю атмосферу більшого міста, ніж те, що було в моїй уяві. Мені подобається, що тут дуже багато архітектури з різних епох, зокрема арт-деко.
Heute werden in Potsdam zum Beispiel auch zwei große Veranstaltungen sein.
Тут багато різних кав'ярень, гастрономічних закладів.
Einmal sozusagen ein Fest der ukrainischen Kultur und zum anderen eine Kundgebung gegen den Krieg auf zwei großen Plätzen.
Дуже жвава вулиця Кобилянської. У мене насправді дуже позитивні враження від міста, яке, попри війну, сповнене життям.